Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. І вже близько, не за горами, листопад. Тож сьогодні ми зробимо прогноз на наступний місяць. Будемо дивитися Україну. Так. Отже, прогноз на листопад. Україна. Політична сфера. Так. <clears throat> Особливих змін не буде. І сьогодні ми працюємо із такою українською колодою Таро містичної Оріани. Ось така обкладинка. І поїхали. Отже, політична сфера. Перше, що нам треба турбуватися, чесно кажучи, про забезпечення власних потреб. Мова йдеться про те, що треба турбуватися про свої сім'ї. І тут може програтися от якраз оця приказка «Моя хата з краю, нічого не знаю». Але, знаєте, не в такому сенсі, що ситуація пофігізму. Мова про те, що треба все робити, аби прожити, аби вижити. Закони особливо не будуть прийматися якісь такі, аби сприяли полегшенню. Це закони на витривалість. Далі, притка. Це дух, що вселяється в людину, надає їй активності, прискорення. Певні політичні події будуть розвиватися досить швидко, але тут знову ж таки мова не про глобальні, це про місцеві. Можливо, навіть викриття якихось, от там, де це промсек, про підкупи, от на кшталт оцього щось. І, в принципі, скарбник також про це говорить. Тобто чекають швидкі події всередині країни, але нічого такого глобального. І знову ж натякається про те, що навіть якщо і закони будуть прийматися, вони... Чому тут моя хата з краю, нічого не знаю. В першу чергу також тим, що частково ці закони комусь вигідні, тому що їх хтось може порушити, а хтось ні. Тому не забуваємо турбуватися про себе. Далі ми дивимося економічну складову. Неопалима купина, дуже гарна карта, символ незламності українців. Тобто люди щось робитимуть, аби ця економіка не впала. Будуть відбуватися якісь події. Тут не можна сказати, що вони, знаєте, такі на <clears throat> міжнародному рівні. Ні, але всередині країни вона, в принципі, не впаде. Неопалима купина, тобто буде триматися певним чином.
Маг. Карта Маг Велес. І Велес такий могутній бог, бог багатства. Це вливання фінансів можливе. Тут навіть можливо вже підтримка якраз от і міжнародної спільноти. І економіка буде підтримуватися от за рахунок цієї потужної карти, тому що Велес — це і торгівля, це гроші, це мистецтво, водночас це кмітливість, заповзятість. І знову ж таки це поява нових видів бізнесу, нових якихось ідей, які будуть в цілому благотворно впливати на економіку. Отже, політика у нас не дуже, а от економіка трошки краща. І дух Арідник. Мова йдеться про те, що треба створювати те, що необхідно для життя. Тобто даються ті всі умови, <laughs> не хочеться говорити, аби вижити. Але частково знову ж ми з попередньої трійці виходимо. І це й говорить знову ж турбуйтеся про те, от, наприклад, Арідник – це хранитель Карпат. Карпати, вони ізольовані. Тут мова знову ж таки йдеться про те, що треба оберігати свої кордони і підтримувати свою внутрішню також економіку. Фінанси в родині також мова про це, тому що це невисокий аркан. Але в цілому з економікою краще за рахунок інновацій, інноваційних впроваджень, а також підтримки іноземних партнерів. Далі ми дивимося взагалі війна. От саме війна. Війна. Двоєдушник, людська і демонічна істота. Прояв, на жаль, ситуація погана за цією картою, тому що це і звільнюється, знаєте, наше внутрішнє зло. Це загибель, це панування темних істот. А ми входимо якраз в момент Самайну, Хеллоуіну, в ніч Велеса, тоді, коли саме і покійні, мерці, різні сутності темні виходять на... вірніше, проявляються у нашій реальності і перетинають ось занавість між світами, і тому з війною погано. Це, знову ж таки, зростання тривоги в людях. Дивимося далі.
Карта світ. Плюс в тому, за межами Оріани називається, плюс в тому, що інші країни, які знаходяться за межами нашої Оріани, за межами України, таки будуть дійсно допомагати. Тут в прямому сенсі, от ми бачимо тут гарбузики, наприклад, то це фінансове і постачання зброєю. Тут є це. І карта диявола. Таємні махінації. Тобто, я б сказав, буде загострення. Ну, не тиша, не припинення війни, а таємне загострення війни. Ну, побачимо, як воно буде насправді. Звісно, хочеться помилитись. Тут у прямому сенсі змій спокусник. Це хитрість, різні пороки і підступність диявольська омана. І це все у війні. Тобто, ну і все загострення. Тут мова про загострення. Оця сама одна карта, допомога, вона повністю не вирішує наших внутрішніх проблем і внутрішнього загострення. На жаль, на жаль. Але, можливо, це знову ж таки пов'язано із Самайном, із Хеллоуіном, тому що посилиться оця низькочастотна енергетика, її стане більше у просторі, хоча її зараз не так мало. Так, дивимося далі. Допомога від інших країн, наскільки буде реальною. Перша карта – це вітряник. Вітряник. Получається, щось наобіцяли, але вітром рознеслося. В плані це не про реалізованість, на жаль. Але є країни, знову ж таки, дивіться, по центру у нас, до речі, йдуть високі аркани. Сварог, Бог Сонця, да, це таке певне благословіння, це певна потіха. Тобто, да, буде підтримка. Знову ж таки, не від усіх країн. Ну, тут, напевно, від головних країн, ті, що нас і підтримують. І це пущовик, той, хто гасить вогонь у лісі. Грубо кажучи, тут мова йдеться вже про зброю, да? Та, що допомагає збивати шахеди. І частково це навіть такий, знаєте, дух заспокоєння. Можливо, будуть думки про те, щоб вийти на якісь перемовини. Ну, теж. Можливо, навіть буде тиск, як варіант, теж. Тиск на Україну, щоб виникла певна перерва. Тобто тут, ну, двояко. І допомога, і певна байдужість, і певний такий тиск. Може бути. Далі ми дивимося. <clears throat> Обстріли. По тижням. Перший тиждень.
Так, шістка мечів, попутник. В цілому, от якби це була звичайна колода, я б сказав, що будуть обстріли. Тут все-таки це певний захист. І всі цілі, які будуть летіти, в цілому будуть збиватися, тому що все-таки попутник дає певний захист. Отже, обстріли будуть, але вони будуть <coughs> збиватися. Другий тиждень. Це от критичний. Тут якраз вій і це вежа, це перешкоди, це якраз, скажімо, такі досить серйозні руйнування. Це по другому тижню листопада, на жаль. Третій тиждень листопада.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це карта теж рівновага. Тут і той же самий аркан, виходить 16-16. І тут білобог і чорнобог. Також будуть влучання і постійна боротьба між ними.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І четвертий тиждень
Увага! Відбій повітряної тривоги.
безсоння, це нічні обстріли, їх дуже багато і можливі навіть загибель, тому що карта нічниці, демониці випала. Отже, перший тиждень жовтня більш-менш, далі ситуація, на жаль, нелегка. Далі дивимося підтримку тонкого плану. Купіль, певне зцілення, чаша зі святою водою. Да, дійсно, нас благословляють. Ми бачимо навіть тут оця свята вода, яка відганяє темряву. Туз кубків, досить хороша карта. Але водночас випадає блуд і нечиста сила. Про що мова? Про те, що відбувається боротьба навіть на тонкому плані. Світлі сили борються із темними силами. Є ті, які нас підтримують, але є ті, які є проти нас. І сніп, національний символ плодючості, це все-таки більше тонкий світ підтримує наразі нас і дає досить енергії, аби протистояти на тонкому плані. Тому не втрачаємо відчаю, тримаємося, всіх обійняв.